Вітаю, друзі! Отже, Ангела Меркель, як її інколи називають мадам Штазі, видала нове інтерв'ю для журналу «Шпігель». Занадто виправдальне інтерв'ю, то в плані того, що вона не змогла в останні місяці перед агресією вплинути на Путіна, і що ця агресія проти України є жахлива. Але чи пролунало її інтерв'ю чесне зізнання і каяття за те, що цю тварюку Путіна вирощувала саме Меркель і саме німецький бізнес? Вони були найбільшими адвокатами. Не треба валити на Саркозі, на французів, тому що французи не були попереду німців у економічній комунікації з Російською Федерацією. Німці були головними конструкторами цієї системи відносин, хоча французи, звичайно, качали зі всіх сил тему про єдину Європу від французького Бреста до Владивостока, хоча там за Уралом ніби Європа не проглядалася ні в ментальному, ні в побутовому плані, не кажучи вже про політичну конструкцію. Тобто французи качали таку собі уявну тему про те, що можна злучити їжака і гадюку, і з цього народиться прекрасна фея. Як бачимо, не народилася, тому що ту частину, яку вони хотіли долучити до цивілізованого світу, все одно розпирали внутрішні амбіції, ресентимент і всяка інша, так би мовити, психіатрична беліберда із арсеналу Карла Юнга або інших більш модерних психологів. В чому, власне, причина? Причина в тому, що німецький естеблішмент і якраз фрау Меркель на чолі нього весь час бачила Україну як недокраїну, як недороблену, недореформовану, недобудовану націю. В цьому була своя правда, але ті інтенції, які існували в українському суспільстві, і, власне, наявність українського громадянського суспільства робила для німецького істеблішменту більш чесну і яскраву заявку на добросусідство і розвиток. Але чомусь німецький істеблішмент пішов на поглинання російських родовищ, російських надр, заплющивши очі на смердючий кремлівський режим, на права людини, на те, як цей режим нехтує правами сусідів, як він їх чавить фактично до кровіщі. Атака на Грузію, вона, очевидно, для Меркель так і не стала ніяким уроком. Хочу нагадати, на що купив Меркель і німецький істеблішмент Путін, кремлівська кліка. Вони, розуміючи, що в Бухаресті 2008 року може бути Україні надана ПДЧ, хочу нагадати, здається, Кондоліза Райс в своїх мемуарах писала про те, що вона зустрілася після цього провалу української амбіції з надання ПДЧ з Віктором Ющенком, і вона пише, що в нього в очах були сльози. Тому що справді надія якось вирватися безкровно з російських лабет була жорстоко, я б сказав, цинічно, просто подарована Путіну. Україна була подарована Путіну на розтерзання з волі Меркель і її оточення. Тому що німецькі корпорації почали добряче наживатися на російських ринках. Спочатку корпорація БАСФ залізла в активи Газпрому, потім поліз туди Сіменс, ну і пішло-поїхало. 6,5 тисяч німецьких корпорацій і крупних підприємств були задіяні в формуванні російського ринку. Але коли ми зараз дивимося на війну, то сталося ще більше. Дещо більше, тобто. Колись всі насміхалися із мебельника Сердюкова, який почав модернізувати російські збройні сили. Між іншим, реформувати їх для агресії проти України. І наскільки я розумію, німецькі спеціалісти долучилися до реформи російської армії, розуміючи, що першим, на кого буде націлена, так би мовити, атака реформованої російської армії, буде Україна.
Німецькі спеціалісти розбудовували систему підготовки вогневої для російських збройних сил. І мені здається, що вони навіть працювали над новими статутами і новою структурою організації військ російських. І це та Меркель, яка тепер вилазить на сторінки Шпігеля. Тут треба розібратися, чи вона з'явилася на сторінках медіа з своїми виправдальними речами, можна сказати, виправдальними сповідями, чи з волі партії, тому що все-таки її 16-літнє правління в Німеччині призвело до краху, до втоми суспільства від такої політики несправедливої. З'явилося нове покоління у вигляді Анни Бербок, зелених, які почали більш реалістично дивитися на місце і роль Німеччини в Європі і в світі. І єдине, на що спромоглася Меркель наостанок, все-таки відвідати Вашингтон і з переляку підписати Вашингтонську декларацію разом з Байденом, тому що розуміння загрози російської, воно вже тоді було чітко прочитане. Єдине, що Меркель, вона навіть в цьому інтерв'ю чітко говорить, що вона розуміла, що куди сунеться Путін. Ми пам'ятаємо її фразу про те, що Путін живе в паралельному світі, це, по-моєму, 2014 року фраза. Але згадаймо, Меркель разом з Оландом викручували руки Порошенку на Мінському процесі. Тобто ці всі Мінські угоди, Мінськ-1, Мінськ-2, була ідеєю все-таки поставити на коліно на Україну. Тобто перемога, чи, я б сказав, відстрочка воєнної загрози для Європи коштом України. Але хіба ці люди не розуміли, що коштом України Росія тільки зміцнюється для атаки на Європу? Вони ж це прекрасно розуміли і включали дурня, і нічого не робили для цього. Ну добре, Оланд відійшов, Оланд, хоч, дякувати Богу, написав чесні мемуари про хід мінських домовленостей, де він писав, яким матом і як мужньо Петро Порошенко крив Путіна. З Путіним ніхто так в житті ніколи не розмовляв, як розмовляв Порошенко.
Особливо в Мінську. Меркель це розуміла, Меркель вже стажувалася в Москві, і вона прекрасно знала менталітет російський, і вона ну, просто з переляком дивилася на те, як Порошенко просто розмотує Путіна, і як він потім після підписання Мінська, як він перегравав повністю всі сценарії по-своєму, як він, по суті, змусив Путіна грати за українськими правилами, аж поки той не сказився остаточно, тому що, в принципі, до обрання Зеленського вже і Макрон обраний, і Меркель, вони погоджувалися на концепцію Порошенка про примат безпеки над політикою. Хоча угоди мінські підписувалися з огляду на примат політики, тобто спочатку політичне рішення, а потім вже будемо розбирати все. Тепер, коли дивишся на це інтерв'ю, чому я, власне, задався питанням, хто підштовхнув Меркель до нього? Медійники чи все-таки потреба партії в тому, щоб якось струсонути свого виборця і якось, ну, переформатувати політику, тому що ХСС-ХДС несе не меншу відповідальність за російську агресію проти України, ніж Меркель. Багатолітнє їхнє правління наскільки зміцнило Росію, що, і, до речі, не посилило Україну жодним чином. Хоча для цього в Україні були і внутрішні чинники, але таке безоглядне зміцнення Росії як домінатора на пострадянському просторі невже не було в їхній уяві злочинним? Це ж був злочин. До чого вони? До реальполітік поверталися? Так це реальполітік, який коштував би не свободи, терору проти малих народів в Росії, не свободи громадян, посягань на свободу слова, свободу совісті. Вони хотіли з такою Росією побудувати спільну Європу від Бреста французького до Владивостока. Ну, я розумію, що можна, так би мовити, вивішувати хибні цілі чи створювати видимість узгодженої політики в тих чи інших питаннях. Путіну це подобалося. Путін вважав, що він викрутив руки демократичній Європі. Лідери демократичної Європи переступають через цінності, через ціннісну шкалу. І заради наживи входять в союз з самим чортом. Це дуже лестило Путіну. Путін вважав, що західноєвропейський істеблішмент можна скуповувати пачками. Пачками. І таки скуповував. В самій Німеччині Ні спецслужби, ні інші не бачили, що на які гроші робиться партія соціалісти? Бачили. А альтернатива для Німеччини, що вони не бачили цього. Не бачили. Я вже не кажу там про Францію чи Чехію. Але просто в Чехії дуже здорове суспільство, таке, яке може своїх політиків тикнути мордякою в їхній же гній, так би мовити. Але німецьке суспільство виявилося дезорієнтованим добряче. І саме це продукт діяльності ХДС, ХСС, як ми бачимо тепер. Це дуже неприємний момент. Мені здається, що вина Меркель у вирощуванні цього звіра російського, кремлівського не потребує доведення. Саме Меркель. Меркель, у Франції помінялася ціла пачка президентів за цей час. І навіть про те, що кремлівський проект політичний Марін Ле Пен здобула досить непоганий результат, але все одно французьке суспільство, мабуть, більш здоровіше, ніж німецьке. Тільки зараз німецький істеблішмент зрозумів, де вони опинилися і на якому боці добра і зла вони. Показова позиція президента Штайнмаєра, якого вже стереотипно інколи називають не людиною, а формулою Штайнмаєра. І навіть не смішно, але Штайнмаєр, який посидів в бомбосховищі в Києві, повернувся до Німеччини, мабуть, іншою людиною. Але ж в Німеччині повно інших людей, яких тепер німці все ж таки, попри все, обирають собі в якості нової влади. Німеччина, між іншим, під завершення каденції самої Меркель запропонувала один з дуже непоганих варіантів для України. І це було вперше така стратегічна ідея для України, яка виходила з Німеччини. Але вже перебити російську агресію ця ідея не те, що не змогла, можливо, вона навіть підпровокувала Путіна. Тому що була ідея створення з української економіки водневого хабу, який би повністю, скажімо так, унезалежнив Україну від вуглеводнів з Російської Федерації. А це Путіну як удар по тестікулах залізним козацьким чоботом із хорошими німецькими рейнметалівськими підковами.
Очевидно, що, можливо, і це ще стало стимулом для негайної такої швидкої атаки на Україну. Але ми це витримаємо, ми переживемо. Ми вже пережили Меркель, тільки Меркель не переживе своєї ганьби. Слава Україні!